Всім привіт, друзі! Це демовідео на інтерактив, розмовний інтерактив для початку вашого корпоративу або новорічного заходу «Сам собі не побажаєш». Можна працювати у двох форматах. А зараз розповім, у яких. Обидва з них вони цікаві, але, як мені здається, другий формат більш цікавий. Ну, дивіться, все р- працює дуже просто. А ми розмовляємо з людьми про те, що так, як ми самі собі побажаємо, нам ніхто не побажає. Тому ми зараз будемо з вами собі бажати або не бажати щось, що пов'язано з картинками, які ви будете бачити, будете бачити на екрані. Дивіться, сам інтерактив працює на е, сломі. Тобто ми спочатку починаємо зі стандартних картинок, а потім в нас е, з'являються кумедні. Всі картинки можна відредагувати, але там м, це не дуже просто зробити, тому що анімація зроблена так, що одна картинка падає, друга з'являється. Ну, дивіться, зараз все подивимося. Натискаємо праворуч. З'являється ось така картинка та розказую вам формат, у яких можна працювати. Перший формат: ви запитуєте людей, у яку країну ви побажали собі полетіти, наприклад, у наступному році, або відвідати, або яке місто ви хотіли б відвідати. Вони щось там накидують в абсолютних таких е- масштабах, скажімо так. А й другий формат, ви можете сказати, яку країну ви б собі ніколи не побажали відвідати у наступному році, або яке місто країни ви б ніколи собі не побажали відвідати. Та вони вам щось накидають, ви вже розмовляєте з людьми. Перші картинки, вони прості такі, стандартні. Наприклад, яку б зарплатню ви побажали собі отримувати в наступному році, або яку зарплатню ви б ніколи не побажали б собі отримувати у наступному році. Тобто тут зарплатня, ось поїхали. Яку машину ви б хотіли придбати у наступному році? Або яку б машину чи на якій, на якому авто ви б ніколи не захотіли їздити у наступному році. І тут, ну, ви бачите, що це е, виглядає цікавіше. Та, напевно, кумедніше. І тобто далі ми ось так працюємо. Ви можете деякі слайди видалити просто, якщо вони вам не потрібні. Тут ми працюємо з дівчатами. Дівчата, якого хлопця ви побажали собі зустріти у наступному році? Або якого хлопця ви б ніколи не побажали собі зустріти? Потім працюємо з хлопцями. Хлопці, яку б дівчину ви б собі ніколи не побажали зустріти або побажали б зустріти у наступному році. Дивіться, далі я вже показувати не буду. Картинки можна змінити там, але будьте уважні, тому що там зроблено так, що одна, як ви бачите, з'являється, інша, інша зникає. Тому там треба змінювати просто через натиснення правою кнопкою, змінити картинку з файлу та вставляйте те, що вам потрібно. Та є документи у цьому інтерактиві, у яких прописані питання під перший та другий формати, щоб ви не загубилися. Дуже крута штука, дуже проста, дуже класно працює на початок вашого заходу.